Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. Сьогодні буде третя частина мого відео подорожі у 2023 році. Я буду подорожувати до міста Львова. Додивіться це відео до кінця і підпишіться на канал. І вперед подорожувати разом зі мною! До Львова я приїхав з міста Мостиська, в якому пробув цілий день. У своєму турне ніяк не зміг оминути Львів, тому вирішив йому приділити немало часу та насолодитись прогулянками по цьому мегаполісу. Тут я планую заночувати, відвідати музей скла, вийти до ратуші та здійснити екскурсію історичною частиною міста. Львів вважається центром заходу України та столицею Галичини. Це п'яте місто країни за кількістю населення. Воно складає понад 800 тисяч чоловік. Львів заснував король Данило Галицький приблизно у 1231 році. Але перша згадка про нього була дещо пізніше. Ось його пам'ятник у Галичі. Ось так він виглядає у Тернополі. А це фото мозаїки на стіні у київському метро «Золоті ворота». В честь Данила Галицького названі вулиці, площа, театр, 24-та окрема механізована бригада імені короля Данило, а також аеропорт у місті Львові. Окрім цього, в ім'я Данили карбують українські монети та називають державні нагороди для наших захисників. Для того, щоб відвідати місто Лева, показати його тим, хто ще тут не був, мені, звичайно, знадобиться житло. Зараз я вам покажу, де буду проживати ці дні. Я буду мешкати в готелі з назвою Цісар. Він розміщений самісінько в центрі міста. Дорогі друзі, я вже у Львові. Зараз я вам покажу свою кімнату.
Це одна кімната з трьома ліжками, телевізором, шафою та кондиціонером. Ось такий санвузол та душ, який я прийму з дороги дещо пізніше.
Особливу увагу займає балкон.
Наперед скажу, що готель дуже гарний, є кафе, стоянка та зручна розв'язка транспорту.
Я у Львові.
Друзі, скажу вам відверто, що у Львові я другий раз, але того разу мало його запам'ятав, тому не лишаю нагоди прямо зараз його прокачати. Тому всі підпишіться на мій Ютуб канал, проставте лайкосики і обов'язково зіскануйте цей QR-код Інстаграму. Це моя сторінка. Там ви будете бачити мої найсвіжіші фото, подорожі та сторіс. А я направляюсь до Національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Це одне із найпопулярніших місць у Львові. Місто є осередком театрального життя. Щороку тут проходять два театральні фестивалі. «Золотий лев» – найбільший театральний фестиваль країни, та «Драбина» – фестиваль молодого аматорського театру. Щороку у місті проходить театралізований карнавал. На великі свята проводять вуличні вистави на ходулях та вогняні шоу. Львів – це одне із міст, яке найбагатше на свою історію. Він належав 8 державам, а будувало його 4 нації. Напишіть у коментарях, що це за держави та нації? Хто добре знає історію?
Львів також є першовідкривачем. Тут відкрито першу пивоварню, перший готель, першу українську школу. Винайшли гасову лампу. Тут поїхав перший трамвай. Пройшов перший футбольний матч та запущено першу повітряну кулю.
А зараз я вам покажу Тараса Шевченка у Львові.
Також Львів багатий на рекорди Гіннеса. Тут відкрився музей сала. Тут створено найбільшу в Україні ляльку-мотанку розміром 3 метри. Також добре постарався спортсмен Василь Вірастюк, який протягнув одночасно 5 трамваїв. Також у Львові відбулась наймасовіша бійка подушками та весілля з найбільшою кількістю гостей. Для подальшої прогулянки містом я направився в район площі Ринку, де на локаціях відпочиває переважно молодь та гості міста. Також тут сконцентровано дуже багато різноманітних кафе, ресторанів, де можна скуштувати гарячого шоколаду, львівської кави, різних рідкісних смаколиків та фастфудів. Я навіть відвідав львівську копальню кави та побачив її видобуток. Це справжня майстерня кави у самісінькому центрі міста. Спустившись у підвальне приміщення, я побачив, як зароджується смак коктейлів. Капучино, лате, американо. І це все по-львівськи.
В львівській копальні кава дуже смачна. А коли піднявся з шахти, то і скуштував гарячого напою. На площі Ринок ви можете відвідати пам'ятку архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО – міську ратушу. Це сучасна вежа, яка має висоту 65 метрів і є найвищою в Україні. Але мені відвідати її не пощастило, і вона закрита. Ви, мабуть, здогадаєтесь, чому саме. Ратуша виконана з цегли, чотирмаповерхово, квадратна в плані, із внутрішнім двориком. Над ратушею підноситься вежа з годинником. Вартість будівництва – 800 тисяч золотих ринських. Після прогулянки площею ринком та відвідування деяких закладів харчування я направився до музею скла. Засновником музею скла у Львові є український художник-скляр, колишній ректор Львівської національної академії мистецтв, професор Андрій Бокотей. Фактично в музеї зібрано 250 авторських творів, 150 художників з 26 країн світу. Це уранове скло. А ось інші витвори митців. Подивіться, як вони виглядають.
Through the states, don't know what awaits. It don't matter. I'm spending all my time with you. I'm spending all my time. I'm spending all my time. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Музей дуже гарний, а інформація пізнавальна. Ціна квитка 30 гривень, а дітям до 7 років безкоштовно. Після музею я замовив екскурсію містом на ось такому транспорті. Вона тривала цілу годину, але я її пересказувати вам не буду, так як вона не буде цікава, коли ви її замовите особисто. Хочу сказати лише одне, що аудіогід доносить ту інформацію, яку ви не прочитаєте в жодному підручнику. Тому пропоную просто замовити її однозначно, коли будете у Львові.
Львів надзвичайно красиве місто.
Тому я просто переважну частину свого часу, не поспішаючи, гуляв містом, фотографувався біля цікавих локацій, читав вивіски на історичних будівлях. Коли будете у Львові, то я вам рекомендую відвідати Криївку. Це кафе, яке зроблено у стилі військово-оборонної господарської споруди Української повстанської армії.
Гасло!
Слава Україні!
Героям слава, заходимо до двері. Москалів немає?
Немає?
Вниз, праворуч, вихід через бункер.
Великі галицькі генії, що змінили світ, відкривши технологію рафінації нафти. І це гасова лампа.
Ресторан – локацію винахідника газової лампи.
Це Львівський університет імені Франка. А це встановлений йому пам'ятник. Також тут і парк, названий його іменем.
Також рекомендую відвідати Львівський будинок вчених, із яким пов'язано немало подій наукового і творчого життя Львова. В цій споруді проводять бали, виступають театри, розміщена бібліотека, будинку вчених.
Під час перебування у Львові я помітив, що місто дуже чисте, європейське, дуже багато парків, сквериків, багато місць відпочинку як для дорослих, так і для дітей. На кінець подорожі, як завжди, я відвідав сувенірні лавки міста та придбав собі деякі сувеніри на пам'ять. Тут можна придбати іграшки, одяг, посуд, магніти та багато різних подарунків та сувенірів. Про Львів можна розповідати годинами. Це дуже багате місто на свою історію та видатні місця. Але я тут не затримуюсь і, переночувавши в черговий день в готелі, вирушаю далі, у Волинський регіон. Далі міста Волинської області, Шацьке озеро та багато цікавого.
Підписуйтесь на мій Ютуб канал та на канал в Інстаграмі. Всім дякую, що ви дивитесь мене, і до зустрічі!
Built an empire of stone as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we've built along this line, built our empire.